Працюю, але не завжди. Зараз в мене повідомлення в Telegram від чоловіка, у котрого мийка самообслуговування в одному із міст. Якоїсь компанії, не будемо вказувати якої. Йому продавали цю мийку і будували її, щоб підстроїтись під його бюджет, а він, ну, менеджер поїхав, зблизився з ним, він йому сказав, який у нього бюджет, під його бюджет підстраювався менеджер, побудували мийку без системи антифрост, без теплої підлоги, і вона в нього зимою не працює. Мені дуже його шкода, тому що це приклад того, як вас повністю вами крутять, пробачте за цей термін, але це так. Вам кажеш, працюйте.